Що стосовно нашої готовності, складно сказати. Ми провели два збори, готувалися, готувалися взагалі до нашого сезону. А вже наприкінці збору і коли повернулися до Києва, готувалися вже конкретно на матч з Манчестер Сіті. Так, ми трохи схвильовані тим, що в нас було, точніше, не було ігрової практики офіційних матчів. В цьому компоненті ми віддаємо перевагу нашому супернику, але хочемо сказати, що ми працювали, працювали як, як намагалися наймога краще і готувалися до цієї гри. Я думаю, що підійдемо до цієї гри в повному, повній бойовій готовності. То був інший турнір, то була інша гра, то був інший час, і згадувати те, що минуло, я, в принципі, не маю сенсу. Для чого це робити? Ми будуємо майбутнє, ми дивимося вперед, ми розуміємо, як ми мусимо грати з цією командою. командою. Ми знаємо, наскільки сильно грає взагалі, грають команди взагалі в англійській прем'єр-лізі, тому ми розуміємо, наскільки нам буде складно. Тим більше, що, повторюсь, ми ще не провели в цьому, в цьому році жодної офіційної гри. А то, що було, то вже перегорнута сторінка, наш, сторінка нашої історії, а нам треба писати нові літери в історії нашого клубу. Ви знаєте, я хочу сказати, що команда готується, дивлячись на гру свого суперника. Так, ми дивимося на слабкі сторони, на сильні сторони, на взаємодію гравців. І, і так само готуємо свою гру, свою тактичну схему, свою побудову. Але ми не дивимося конкретно там на травмованих чи не травмованих. У кожній команді є певні проблеми, вони бувають завжди. завжди. Це живий колектив і е, взагалі е, я розумію прекрасно, що е, можливо шанс предоставиться іншому гравцю, і як воно складеться на футбольному полі, це вже буде зовсім по-різному. Кожна команда має своє обличчя, має свій рисунок гри. І ми відходимо від того, як на сьогоднішній день плануємо будувати свою гру, і е, тренерський штаб готує нас до, до того, як можливо буде грати наш суперник. Ми готуємось, але ми не дивимось травмовані, не травмовані проблеми, які є у нашого суперника, то проблеми нашого суперника.